Витоки. Майбутнє. Конференцію під такою назвою провели в Івано-Франківську. Її мета – об'єднати представників різних громадських сфер, аби знайти новий погляд на популяризацію та збереження української культурної спадщини. Чи вдалося це? Наша Оля Бабенко розкаже.
Маркетологи, блогери, науковці – усі вони зібралися тут, аби з'ясувати, як не лише зберегти культурну спадщину, але й зробити її актуальною.
Люди говорять про те, що держава має, має хтось включитись, прилетіти якісь гранти, і всі мають щось зробити для культури. А історія то в тому, що культура – це є така річ, учасниками якої є кожен з нас. І те, як ти поводишся з бабиною сорочкою, це те, як ти оберігаєш чи не оберігаєш культурну спадщину.
Свою роль у збереженні спадщини продовжують відігравати музеї та колекції, особливо якщо встигають за цифровими реаліями.
Кращі зразки оцифровуються, викладаються в доступ, і майстри мають можливість відтворювати культуру і надбання попередніх поколінь, адже традиційна культура – це традиції, це не згорівше полум'я, а власне це вогонь, який потрібно підживлювати.
Окрема панель про локальну історію. Громадські діячі наголошують, новітній фольклор народжується прямо на війні і вже зараз його фіксують, щоб не загубити.
Була фіксація різних форм е, мілітарної культури сучасної, того, що генерується, ну, умовно, якраз в народі, просто серед бійців на позиціях. Ми зараз інтенсивніше заходимо у цей напрямок, у роботу з усною історією, у збір саме фольклору, який панує в армії, і тут співпраця з фольклористами є надзвичайно важливою, як і за, з іншого боку, починаємо використовувати український фольклор як е, джерело сюжетів для різних, е, різних процесів.
Традиція – це не лише книжки чи музеї, але й танець. Його нині відновлює місцева спільнота.
Шукаємо музикантів зараз, бо от ми можемо розказати людям, але танцювати під живу музику – це зовсім інший рівень, це зовсім інше відчуття. Тому, відповідно, сьогодні ми знайомимось і шукаємо собі знайомих через знайомих, музикантів, які так само горять традиційним, як і ми, для того, щоб робити у Франківську ще більш якісний е, простір для танців і співу.
Окрім чотирьох панельних дискусій та живого спілкування, учасники побачили конкретні приклади того, як український бізнес інтегрує культуру у свої проєкти.